І. Планка жабки, ноги в петлях TRX. Це трошки складніша варіація підтягнення двох ніг під себе. Що нам потрібно зробити? Ми стаємо в положення планки. Чудово. Тепер підтягуємо дві ноги під себе. Зупиняємося, розводимо коліна. Не стопи, а коліна. Не стопи, а розводимо коліна в бік. Випрямляємо їх, зводимо і починаємо заново. Під себе розвели, випрямили, звели. Ми робимо невеличкі паузи. Підтягнули, зупинилися. Розвели коліна, зупинилися. Випрямили, зупинилися, звели і починаєте заново. Дуже класна вправа, якщо робити її повільно, якщо включатися розумом в роботу ваших м'язів, дуже добре відчуєте м'язи пресу і взагалі попрацюєте внутрішню частину бедра. Є. Ззовні всередину. Угу. Три, два, один. І. Три, два, один. І. Планка. <clears throat> Три, два, один. І. Планка. Три, два, один. І. Планка. Три, два, один. І. Виконуємо планку, називається вона жабка, ззовні всередину, ноги в TRX. То що ми робимо? Ми займаємо вихідне положення, тобто стаємо в планку. Є, ми стали в планку. Далі, мені потрібно добре тримати прес, поясницю. Я трохи розвожу ноги, як при розножці, підтягую коліна під себе, звожу їх під собою і випрямляю на вихідне положення. Отож, давайте розіб'ємо на рахунки. Раз, розвів, два, підтягнув. Бачите, коліна ширше ліктів, звів, три, чотири, випрямив, розвів, підтягнув, звів, випрямив. Все, що ви маєте робити, це поступово збільшити рівень навантаження та ускладнювати вправи для вашого прогресу. Є. Подивіться, чи все записується. Ліва, велосипед, підйом тазу. Ага, крок вперед, підйом тазу. Віджимання, велосипед. Чи записується? Записується.